Вітаю, друзі та колеги! Відпустка – це завжди радість для працівника і додаткова морока для бухгалтера. Тож сьогодні ми трішки полегшимо вам життя. Розберемо три актуальні запитання, які найчастіше спливають у бухгалтерів бюджетних установ. Запитання перше. Кочегара було прийнято на опалювальний сезон у жовтні 2023 року і у квітні 2024 його звільняють. Він заробив 12 календарних днів основної щорічної відпустки. Як порахувати відпускну компенсацію за ці дні? Тут варто згадати про минулорічні вересневі новації у порядку обчислення середньої зарплати номер 100. Тоді для розрахунку відпускної компенсації вирішальним став рік набуття права на відпустку. В результаті середню для відпускної компенсації за дні відпустки, накопичені до 31 грудня 2023 року, рахуємо з виплат 2023 року. А за дні, зароблені з 1 січня 2024, за загальними правилами, тобто з виплат за останні 12 календарних місяців. І щоб розібратись у запитанні, давайте розглянемо його як конкретний приклад. Дані для розрахунку наведені у таблиці. Для 5 днів відпустки, накопичених до 31 грудня 2023 року, розрахунковим періодом буде листопад і грудень того ж 2023 року. І компенсацію рахуємо із заробітку за цей період. Доволі умовно це 14 тисяч гривень. А для 7 днів відпустки, зароблених з 1 січня 2024, розрахунковий період більший – з листопада 2023 по березень 2024 року. Відповідно, і заробіток також більше, умовно 36,5 тисяч гривень. Отже, середня зарплата для обчислення відпускної компенсації за різні періоди різна, і сума самої компенсації також. Але все одно нараховуємо і виплачуємо працівникові її загальною сумою, яка становить 2828 гривень і 46 копійок. І, до речі, не забувайте про хитрощі розрахунку кількості днів відпустки для перехідного періоду 23-24 років. Про це ми розповідали ось у цьому відео. Швидко перейти на нього можна за підказкою у верхній частині екрану. І ще, у деяких випадках кочегари мають право на додаткову відпустку за шкідливість максимальною тривалістю 4 чи навіть 7 днів. Деталі ви можете знайти у нашій статті на сайті iFactor, посилання на неї є в описі під відео. А щоб прочитати не лише її, а й всі наші аналітичні матеріали, а також мати доступ до сайтів buhalter.com.ua та Бухгалтер 911, оформлюйте про доступ. Це значно зекономить ваш час та гроші.
Друге запитання. Чи потрібно компенсувати працівнику щорічну основну відпустку, якщо він більше року знаходиться у відпустці без збереження зарплати? Тут усе залежить від того, в якій саме неоплачуваній відпустці був працівник. Адже є такі, що заробляють стаж для щорічної основної відпустки, а є ті, що в прольоті. Наприклад, є відпустки, які надають обов'язково за бажанням працівника за певних обставин, перелічених у статті 25 Закону про відпустки. Зокрема, особам з інвалідністю і сумісникам, а також при одруженні або, не приведи Господь, у разі смерті рідних. Такі відпустки заробляють відпускний стаж. Так само було і зі звичайною відпусткою за сімейними обставинами, а також відпусткою на період воєнного стану. Але з 24 грудня 2023 року вони відпускний стаж не заробляють. Тож потрібно визначити, яка саме неоплачувана відпустка була у працівника, і порахувати дні, які за робочий рік увійшли до відпускного стажу. Давайте розглянемо невеличкий приклад. Працівник з 1 лютого по 30 квітня 2023 року був у неоплачуваній відпустці як особа, що виїхала за кордон. Потім з 1 травня 2023 по 30 квітня 2024 року у відпустці на час воєнного стану. Чи заробив він щорічну основну відпустку за робочий рік, який відлічується з 10 квітня 2023 по 9 квітня 2024 року? На схемі зображено періоди, з них не включаються у відпускний стаж 21 календарний день з 10 по 30 квітня 2023 року і плюс 108 календарних днів з 24 грудня 2023 по 9 квітня 2024. А отже, відпускний стаж сформують 237 календарних днів з 1 травня по 23 грудня 2023. Корисна інформація, правда? Тож прошу, поставте лайк і можете написати невеличкий коментар. Ми всією командою дуже стараємось, аби давати вам актуальну інформацію зовсім безкоштовно. І нарешті заключне третє запитання. Які саме відпустки слід надати працівникам державних органів до кінця 2024 року? До кінця 2024 мають бути використані усі щорічні відпустки, на які працівник держоргану набув право за останній відпрацьований робочий рік. А якщо залишаться невикористані дні, то потрібно буде виплатити грошову компенсацію. Звісно, все це слід провести в межах затверджених видатків на оплату праці відповідного держоргану. І тут маємо три важливих нюанси. По-перше, норма стосується загалом працівників держорганів, тобто держслужбовців, працівників патронатної служби, працівників, які виконують функції з обслуговування держорганів та інших. По-друге, у статті 33 Закону про Держбюджет 2024 чітко зазначено, що йдеться про відпустки, перелічені у пункті 1 частини 1 статті 4 Закону про відпустки.
Тобто основна та додаткові щорічні відпустки. У свою чергу до додаткових належать відпустки за роботу зі шкідливими і важкими умовами праці, за особливий характер праці, інші відпустки, передбачені законодавством, зокрема і за стаж державної служби. На решту видів відпусток умови обов'язкового надання не поширюються, як то, наприклад, додаткову соціальну на дітей. І, по-третє, останнім відпрацьованим робочим роком є той, дата закінчення якого припадає на період з 1 січня по 31 грудня 2024 року. Наприклад, робочий рік триває з 12 липня 2023 по 11 липня 2024 року, а наступний почнеться з 12 липня 2024. Так от, керівник державного органу має забезпечити використання працівником щорічної відпустки до кінця 2024 року за той робочий рік, який закінчується 11 липня 2024. Якщо ні, то потрібно буде виплатити компенсацію. На цьому нашу сьогоднішню зустріч будемо закінчувати. Але ще обов'язково побачимось на першому бухгалтерському каналі Factor.Academy.